Вітаю! Чому не прощають борги? 5 причин. Сьогодні говоримо про це. Прощення боргу є крайньою мірою, на яку кредитор іде лише в тому випадку, коли бачить безнадійність боржника, тобто відсутність нього грошових коштів, майна, за рахунок реалізації якого може бути виконано зобов'язання та сплачено заборгованість, або якщо вже пройшов строк позовної давності. В такому випадку, якщо кредитор прощає борг, то він подає інформацію про це до податкової служби, і сума прощеного боргу стає доходом боржника, і боржник вже зобов'язаний сплатити з цієї суми податок. Тепер давайте ближче до теми. Стосовно причин, чому не прощають борги. Ну, перша причина – це, звісно, те, що ваш кредитор може перепродати цей борг. Тобто, коли він бачить, що борг є для нього безнадійним, якщо він втрачає ліцензію, припиняє свою діяльність, ваш кредитор може шляхом укладення договору відступлення права вимоги або факторингу перепродати ваш борг іншому банку, іншій МФО або колекторській компанії. Вже ця компанія буде до вас пред'являти вимоги. По-друге, якщо ваш кредитор бачить, що строки позовної давності вийшли, він може вчинити виконавчий напис нотаріуса. Таке, зокрема, робиться, якщо в них нема всіх документів для звернення до суду. Третє – це реструктуризація. Кредитор може запропонувати вам реструктуризацію. Якщо говорити простими словами, то реструктуризація – це домовленість між вами та вашим кредитором про те, що ви сплачуєте якусь певну частину заборгованості, да? Наприклад, тут тіло кредиту та якусь певну суму по процентам, а інші проценти вам списують. І це може бути також розбивка цієї суми заборгованості на декілька платежів. Реструктуризація є дієвим методом, способом тільки тоді, коли ви маєте можливість погасити її. Тому що якщо ви знов не погасите цю заборгованість, у вас знов виникне прострочка, то все почнеться по новій у вас. Тобто це також не такий дуже дієвий метод для боржника. Крім того, це воєнний стан. Під час воєнного стану, звісно, деякі нарахування припиняються, як там пеня, штрафи, але нарахування відсотків, знову ж таки, воно продовжується та не зупиняється. Крім того, це позовна давність. Якщо вона навіть вийшла, кредитор все одно може подати заяву до суду, намагатися поновити цю позовну давність або сподіватися на те, що боржник буде пасивним та не буде подавати заяву про застосування строків позовної давності. Отож, борги прощаються дуже рідко кредиторами, тому якщо ви маєте питання стосовно кредитної заборгованості, звертайтеся до нашої компанії, наші адвокати вас із задоволенням проконсультують та допоможуть вирішити всі ваші питання. А також підписуйтесь на наш YouTube канал, тому що тут багато корисної для вас інформації.